Василь Коваль показує пожежний автомобіль та нове робоче місце. Каже, рятувальником бути хоч і не мріяв, проте розумів, що на допомогу завжди готовий прийти. Тож, коли й чоловікові запропонували роботу тут, не роздумуючи, погодився. Недавно був такий випадок, щоб була пожежа і треба було по з району, поки машина доїхала, то є. Вже... Пізновато получається готові, бо я так не согласився, що не готовий був. бо не боюся. Власна добровільна пожежна команда відтепер з'явилася у селі Демівка. На урочистому відкритті зібралися десятки мешканців. Я вважаю, що відкриття пожежної частини є дуже важливим заходом, оскільки пожежі несуть загрозу людству, і чим швидше їх можна почати гасити, тим більше життів можна врятувати. До складу добровільної пожежної команди увійшли троє місцевих жителів. Кожен пройшов навчання за стандартами ДСНС від до медичної допомоги до роботи зі спецобладнанням. З початку 2025 року на території Ольгопільської територіальної громади виникла 31 пожежа, де з яких виникли на Території Демівського старостату, вісім з яких виникло на відкритій території, одна на господарчі споруді. Найближчий рятувальний підрозділ це ВСМТ СМТ Чечильник. Відстань до села Демівки становить 20 кілометрів. Якщо ми беремо по часу руху, це не менше 28 хвилин. І дана місцева пожежна команда. Хочу зазначити, що буде обслуговувати п'ять населених пунктів даної територіальної громади. Команда забезпечена пожежним автомобілем та комплектом засобів індивідуального захисту. Бійці чергуватимуть цілодобово і вже здійснили перші тренувальні виїзди. Юрія Курчевська, Володимир Гірявенко, новини за день, телеканал Віта.